Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один». Бути чи не бути PlayNews не нам вирішувати. Прийшла неділя, а отже пора у сто вісімдесят восьме розповісти ігрові і довкола ігрові новини.
Сьогодні буде багато жорстокості, сракоцицьок і надатків, тому ліпше не підпускайте матусь до монітора.
Агась, поїхали! Так, що там у нас перше по тексту? М-м, знову цей ваш відьмак. Та скільки можна? Місяць до релізу лишився, дайте людям спокійно дочекатися. Та ні.
Можливо, вся справа у тому, що днями сі ді Projekt Red анонсувало одразу два доповнення до третього «Відьмака» – «Кам'яні серця» та «Кров і вино», які привнесуть нові сюжети, локації, спорядження та чимало іншого. Сумарно на проходження обох доповнень вам знадобиться аж тридцять годин. Уже зараз можна замовити абонемент на обидва доповнення за двадцять п'ять доларів. Поодинці ж вони коштуватимуть дещо дорожче.
Ігрова спільнота вже почала коричневе нуртування, адже поляки свого часу казали, що всі ді ел сі до гри будуть безкоштовними. Та голова студії Марчін Івінський пояснив, що є вагома різниця між маленьким квестиком чи обладунком та повноцінною кампанією на один-два десятки годин. І якщо різний дріб'язок справді варто давати гравцям безкоштовно, то брати гроші за масштабні доповнення цілком нормально.
Інша річ, що анонс доповнень за місяць до релізу гри справді виглядає, наче з релізної версії «Відьмака» вирізали кілька шматків. Хоча це не так, основу гри закінчили робити ще взимку, і зараз розробники просто полірують гру. Тоді як маленький гурт сидить, витесує доповнення і чекає травня, коли їм допоможе решта команди.
А і до сраки те все. Буде на їхній совісті. Важливо інше – свіжий трейлер, де нас не просто потішили фізикою дерев, кущів, хвоста коня і хвостика Геральта, а й показали чимало колоритних епізодів. От справді, складається враження, наче нам увесь цей час показували геть іншу гру, а тут гоп, і за п'ять хвилин демонструють ту саму гру, яку всі так чекають.
Як то кажуть, чекати лишилось недовго. Скандали, інтриги, розслідування.
А, точніше, звільнення.
Кілька тижнів тому ми розповідали, що з багатьох презентаційних матеріалів Metal Gear Solid п'ять The Phantom Pain зникло ім'я Хідео Коджіми. В мережі піднялася паніка, і чимало геймерів уже поставили хрест на майбутніх пригодах Біг Боса. Втім, сам Коджіма відмовчувався, а керівництво Konami сказало, що Хідео нікуди не йде, а навпаки, сам попросив прибрати згадки про нього.
І отепер ця вся таємниця набрала нових обертів. Американська співачка Дона Берк, яка вже записувала титульні композиції для кількох ігор серії, у своєму твіттері підтвердила, що Коджіму звільнили. Проте закликала спільноту не бойкотувати гру, адже навіть звільнення генія не скасовує п'яти років важкої праці усього творчого колективу. Що цікаво, Акіо Оцука, котрий озвучує Снейка у японській версії, теж днями твітнув, що Kojima Productions працює над грою в повному складі, хоч і в дещо іншому статусі.
Але, як це зазвичай буває, офіційні представники Konami продовжують торочити, що усе гаразд, ніхто не звіруняти Коджіма-сан, Konami компанія дубура, купуйте наші ігри.
Так, так, наче й не віриться, що японці здатні на такі закулісні інтриги в дусі Гри престолів. Але тут пахне смаленим. Залишається чекати офіційної заяви від самого Коджіми.
І відкладати гроші на The Phantom Pain.
Втім, найбільшим генератором сенсацій цього тижня виявилися Square Enix. Спершу вони пообіцяли анонсувати нову забавку, затягнули людей на онлайн-трансляцію, але замість анонсу гравці могли побачити бідолашного ув'язненого хлопчину, над яким знущалися майже добу. Та ще й проводили голосування серед глядачів, що має відбутися.
Однак особливо кмітливі й спостережливі вже за перших півгодини розкусили, яку саме гру анонсуватимуть. Нею виявилася Deus Ex Mankind Divided. Продовження Human Revolution, а яка, у свою чергу, була приквелом до оригінальної Deus Ex. А, словом, це друга гра про Адама Дженсена, ось і все, що вам слід знати.
Але не було би тут сенсації, якби не чийсь довгий язик. Таємнича трансляція мала тривати ще кількадесят годин, однак у мережі почали гуляти скріншоти з майбутньої гри, злиті в мережу одним з <clears throat> російських сайтів.
Не знаємо, що розробники вчинять за порушення ембарго, але відомо одне. Гру вони вже точно готують майстровито. Фактично, це буде розвиток усього найкращого, що було в людській революції, плюс ще більший наголос на варіативність подій, розгалуженість завдань та розвитку особистості самого Адама.
І дебютний трейлер зайвий раз це підкреслює. Тут тобі і бездоганна хореографія сутичок, і атмосферні мегаполіси, і нові надатки різного ступеня летальності. Та й просто все естетично і красиво. Сподіваємося, канадці не відійдуть від обраної стилістики неоренесансу. Хоча чорно-золотаву гаму можна було би й змінити.
І довго чекати не доведеться. Раз так швидко з'явилася сторінка у Steam та заклик замовляти гру, то можна припустити, що реліз Mankind Divided відбудеться вже цього року. Хіба що розпочнеться тотальна мода перенесень на дві тисячі шістнадцятий.
Ота маячня з передчасними анонсами і витоками інформації дісталася, хто би міг подумати, навіть до серії LEGO.
Буквально днями стало відомо, що ось двадцять дев'ятого вересня з'явиться гра LEGO Dimensions, яка має стати проривом для цієї торгової марки.
Річ у тім, що у комплекті з диском ітимуть найсправжнісінькі іграшки LEGO. А найкрутіше те, що завдяки інтерактивній платформі LEGO Toy Pad можна буде переносити реальні іграшки у віртуальний світ та відкривати їх у грі.
Зовсім як в Amiibo чи Skylanders.
Та де там? У них просто фігурки, а тут найсправжнісінькі конструктори та чоловічки в кращих LEGO традиціях. І до всього Dimensions об'єднає персонажів з багатьох наявних LEGO серій: Володар Перснів, ді сі Comics, Назад у майбутнє та інших. Кожен із таких всесвітів отримає власний набір з іграшками, а в стартовому наборі нам подарують Бетмена, Гандалфа, Дикунку, Бетмобіль та згаданий Тойпет.
Але є одне але.
Вона вийде тільки для консолей. А, курва. Хочу, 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 хочу на П К. Ну, щоб з донечкою гратися. Оксано, що думаєш про внутрішнє бісеня?
Ну, ми з чоловіком планували продовження роду, але трохи часу не вистачає.
Тю, та я не про те бісеня і не так внутрішнє. Кажу про нову іграшку, що зараз вискочила у Грінлайті. Вона називається «Внутрішнє бісеня» або Little Devil Inside. Вона мене причарувала.
Ой, ти метелику зачарований, тебе кожна друга гра причаровує.
Хіба зле, що половина граних мною забавок чудові? До того ж, Little Devil Inside справді чудова. З ролика може здатися, що це черговий виживастик з мінімалістичною графікою. Однак це передусім ар пі джі, а вже потім виживастик. І, як бачиш, розробник наголошує на полюваннях на чудовиськ і боївці, подібній до Dark Souls. Крім того, там буде станковий скоростріл Гатлінга, з якого можна буде дірявити велетенські мацаки в морі. Ммм, мрія.
Ого, тут і дракони, і якісь харцизяки в пустелі, і жорстокість.
Правда файно? Хоч і в мінімалістичній графіці. Словом, подобається, не подобається, побігли всі гуртом голосувати за іграшку, бо я не переживу, якщо вона не вийде в Steam. Ралійна і не дуже Dirt три позбулася мерзотного джі еф дабл ю ел і повернулася до Steam. Хвала Гейбові.
Гравці World of Warplanes просять керівників Wargaming не закривати гру, хоча вона за популярністю неймовірно поступається танчикам і корабликам.
Перезапуск Tomb Raider розійшовся світом накладом у вісім з половиною мільйонів копій для всіх платформ. У чому полягає секрет успіху? Правильно, сраки-цицьки.
Автори Super Meat Boy закликають геймерів проголосувати за появу м'ясного хлопчини у Super Smash Bros.
Саме так, у якості D L C.
Microsoft зупинила виробництво сенсорів Kinect для Windows.
У World of Warcraft запровадили жетони – особливу валюту, яку можна буде виміняти на ігровий час або ж продати на аукціоні за золото.
Свіже доповнення до Payday два подарує нам пограбування під час віртуального концерту діджея Алесо. Останній, до слова, зумисне для гри створить нову композицію.
Кооперативна стрілянка Killing Floor два з'явиться у дочасному доступі Steam двадцять першого квітня.
А вже у паровому сервісі можна переглянути перший сезон веб-серіалу Mortal Kombat Legacy.
Компанія Warner Brothers веде підготовку до екранізації жахастиків Five Nights at Freddy's, шукає продюсерів, режисера та інших кінокріпаків.
Мобільна версія Mortal Kombat X вийшла для пристроїв від Apple. Ні, дякую, он де на днях повнорозмірна версія виходить.
Roguelike шутер Tower of Guns перебрався на простори пі ес чотири.
Деніел Редкліф, отой, що Гаррі Поттер всія галактики, хоче зіграти у фільмі про компанію Rockstar. І зіграти не абикого, а Сема Гаузера, співзасновника та керівника рок-зірок.
А тепер вслухайтеся. Ремастер Age of Empires ейч ді цього року отримає доповнення з новими режимами, кампаніями та народностями.
Цього року сервіс YouTube планує створити платну підписку, яка позбавить вас від реклами та дозволить зберігати відео на мобільні пристрої. Ці та інші користувацькі радощі всього за десять зеленясиків на місяць.
Західні гравці змогли роздобути альфу ексклюзивної для Росії Halo Online та вирізати систему мікроплатежів. Чекаємо звісток про зворотні санкції.
У доповненні Wolfenstein The Old Blood вперше за чотирнадцять років до серії повернуться зомбі-нацисти. Чи нацисти-зомбі? А Біджей його знає, як воно правильно. Як ви вже могли побачити, останнім часом у нас помітно побільшало стрімів та нумограїв на кожен смак. І ми не маємо жодного наміру спинятися.
Тому, аби дати вам бодай приблизне уявлення, чого чекати наступного тижня, ми з Олексою вирішили зробити нашим стрімерам приємне і згадати про них у PlayNews.
Цього тижня, напевне, всі найбільше чекають виходу джі ті п'ять, але напередодні цієї важливої дати відбудеться ретро-стрім джі ті ей San Andreas, де ми прогуляємося старим Лос-Сантосом і зрозуміємо, чому не слід погрожувати Гроу-стріт, попиваючи сік у своєму кварталі.
А чотирнадцятого квітня у нас виходять аж два блокбастери – власне джі ті ей п'ять для Пе Ка та Mortal Kombat X для всіх новітніх платформ. Гадаю, проблема, що стрімити, вирішиться просто. Хто зі стрімерів першим ухопить канал, той обиратиме гру, а іншу транслюватимемо наступного дня.
До того ж, не забудьте переглянути записи ретро-стрімів Enter the Matrix та Deus Ex, які вийшли на правду кльоцкими.
І на завершення ще один приємний анонс. Наступного тижня вийде свіжий випуск
Ігрочайників! Отож, не забувайте заходити на PlayUA і стежити за всіма цікавинками, що ми для вас готуємо.
Оце і все на сьогодні. Ви дивилися PlayNews, балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Писав Олег Куліков, а монтував феноменальний Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, любіть нас лайками і коментарями та затямте. Добрі ігри ніколи не старіють і не вмирають, чого не скажеш про вас.